Слава Ісусу Христу! Поки в світі святкують соті днини, чи як сказати, і ми кажемо, річниця – це коли щось позитивне, а коли жалоба, то це роковини. Так от в світі святкують соту днину правління Трампа, для всіх це жахливий жах. Підраховують збитки, нещастя і нестачі. Тобто до Трампа було все добре, все хорошо. Особливо хорошо було в українсько-кацапській війні до Трампа. Трамп прийшов, почали всякі проблеми. До цього проблем не було. Нам постачали озброєння, просто лилося, і ми з шаленою швидкістю звільнювали свої території. Це така жорстока іронія. Ну, менше з тим. А наразі за посередництва адміністрації Трампа тривають переговори, так би мовити, мирні перемовини. Ось черговий смик цих зворотньо-поступальних перемовин між агресором, терористом, убійцею Кацапської Федерації і Україною. Але тим не менш, головний розлом, актори, як кажуть вумні люди, головні актори світового протистояння трошки змінюються. Перша скрипка, перший голос переходить на бік Китаю. PRC, Public Republic China, буквально за ці дні, за кілька днів, фактично майже відкрито здійснила одночасно агресію в трьох різних напрямках. Так, щоб заплутати і не дати зрозуміти світові, хто ж її пріоритетна ціль, з ким першим буде боротися Китай. Перше, це ми знаємо, вони висадились в Філіппінському морі на якісь кілька островів, це невеличкі скельки. Філіппінам вони належать, чи В'єтнаму. Всі країни, які там навколо є, і Малайзія, і, здається, навіть Бруней, вони претендують на якусь кількість островів, як вони так, як горох розкидані по всій території Південно-Китайського моря. Ми знаємо, що подібного роду островці, вони важливі не території, а шельфам в першу чергу, також стратегічним значенням, тобто це контроль різних торгівельних шляхів, а через Південно-Китайське море величезна кількість торгівельних шляхів проходить, але наразі це політичне значення має в першу чергу. Тобто Китай буквально прямо кидає виклик Сполученим Штатам Америки, тому що Філіппіни – це є стратегічний партнер Сполучених Штатів Америки. І треба з цим щось робити, щось вирішувати. Тобто не напряму Тайвань атакується, а атакуються Філіппіни. Наступний крок – це пробудження Пакистано-індійської війни. Вона в цьому столітті, ну, в принципі, Пакистан, як і Ізраїль, були основані після Другої світової війни, і з тих пір в цих державах, навколо цих держав не припиняються військові дії. За ці 80 років після Другої світової війни, які будуть святкувати незабаром на Москві, так от за цей період ледь не десяток конфліктів було різного роду. І ось тепер якісь індійські туристи були розстріляні в Кашмірі. Це така спорна територія між Пакистаном і Індією, яка контролюється Індією, на яку претендує Пакистан по релігійному принципу, бо там мусульмані. Пакистанське якесь терористичне угрупування взяло на себе відповідальність за це. Іде ескалація, одним словом. Очевидно, що будуть задіяні війська, але найбільша інтрига в тому, що це дві країни ядерні, вони розробляли ядерну зброю саме для протистояння один проти одного. Індія проти Пакистану, потім Пакистан проти Індії. Що саме головне, що за Пакистаном стоїть Китай. Для Китая Індія є головним континентальним супротивником. Це два гегемона, в принципі, світових, глобальні гегемона, найбільш населені країни. Все починається з населення, все починається з демографії. Якщо ми не будемо розмножуватися, якщо ми не будемо населяти свою територію, ми програємо незалежно від технологій, незалежно від ідеологій, незалежно від ресурсів, ні від чого. Якщо не буде головного ресурсу, ресурсу люди, країна програє, нація зникає. Це такий концептуальний відступ. Але найголовніше, що Китай відкрито став на бік Пакистану. Ми підкреслюємо. Виклик США, виклик Індії і третій виклик – це виклик Євросоюзу в першу чергу, але також всьому Заходу. Ми знаємо, що Євросоюз демонстративно проявляє свою любов в засос до Китая, таким чином, що запускає, наприклад, електромобілі сюди китайські, а Теслі американські робить обструкцію. Це настільки неприкрита і така брутальна економічна війна і така економічна меншовартість Європейського Союзу, яку вони проявляють по відношенню до Китаю, але тим не менш ми знаємо, що китайцям, як завжди, мало. Вони хочуть все. Можливо, не одразу, але все. І виклик, який вони кидають Євросоюзу, дуже простий, дуже простий. Виходить п'яна морда, оцей капрал Герасимов, і розказує, що Курську область ми зачистили, і там з нами справді воювали корейці. Тобто Російська Федерація, Москва ртом цього п'янички генерала, головнокомандуючого цієї армії агресора, вони легалізують те, що і так всі знали, але вони легалізують. Що це означає? Що вони кидають виклик, буквально вербальний виклик всьому світу. Так, корейці воювали на нашому боці. Так, ми залучили цих корейців, і вони воювали. Ми розуміємо, що Корея взагалі це проксі-країна, це маріонетка, це сфера впливу, і це, так би мовити, передовий загон і комунізму, і мілітаризму, і всього Китайської Народної Республіки. Без відмашки із Пекіна, без відмашки дедушки Сі, ні кацапи, ні корейці. Ну, корейці б не пішли воювати, а кацапи б не сказали, що корейці з них воюють. Таким чином, Пекін недвозначно кидає виклик Європейцям, що дивіться, в Європі насправді воювали корейці. Звичайно, що не без нашого заохочення, не без нашого дозволу. Це зрозуміло. І четвертий політично-дипломатичний крок – це зірвання оцього побєдного перемир'я. Московія зібралася у Москві святкувати 80-річчя Побєди, ні багато, ні мало. Це окрема взагалі тема, яку б можна було розмовляти і говорити, що таке побєда, і роль України, роль Кацапії в Другій світовій війні, і взагалі, що назріла і перезріла вже за ті три покоління потреба переоцінити взагалі цю війну, переоцінити внесок і участь різних країн. Дуже багато чого переговорити, переписати, але, на жаль, поточна історична парадигма, яка підтримується позитивним і негативним способом, цей консенсус цієї парадигми, ці зразки цінності, вони ще не, той істеблішмент, він не хоче їх переглядати. Оцінка Другої світової війни, на жаль, через 80 років така сама, як вона була в 40-х роках. Хоча все помінялось вже, і вже Ялтинська Потсдамська ця система сипеться вже від неї відпадають шматки її плоті, відпадають її такі балки, такі конструкції, посипались вже колони якісь там, розлізлась вона, але, певно, хтось іще хоче тримати, ніхто не збирається рятувати, річ у тому, що, але тримати ілюзію, що вона ще стоїть, що вона актуальна і що вона дієва, всім подобається. На жаль, Пуйло запропонувало, давайте зробимо ще 3 дня перемир'я <laughs> на 9 мая, коли там вони будуть святкувати. Воно запросило туди, ну, підтвердили туди прибуття різні світові лідери. І, звичайно, що всі, найголовніший світовий лідер, всі, який там мав бути, який нібито як підтвердив свою присутність. Ми знаходимося в такому періоді розвитку історії людської, коли інформаційна складова надзвичайно важлива. Війна, вона супроводжується інформацією і дезінформацією. Тисячі рішень, тисячі якихось дій і рухів, з яких ми не можемо точно оцінити. Ми не можемо насправді отримати навіть достовірну інформацію. Так, здавалося, якщо ми маємо буквально онлайн-трансляцію всіх подій, то, здається, ну, максимально просто. Буквально от зараз є все в онлайн-режимі, вся інформація, і тим не менш, інформаційна війна має такий характер, що вся ця інформація, вона перебріхується. І зрозуміти, що насправді відбувається, не зрозуміло. Трамп, наприклад, є класичним таким прикладом, коли він говорить одне, а потім друге. Або, можливо, преса перебрехує його так, а потім так. Тобто постійно амбівалентне висвітлення. І ось так само з дідушки Сі, незрозуміло, він вроді би підтвердив свою присутність. Але для того ж Пуйло запросило трьохденне перемир'я. По-перше, Зеленський і США це підтвердило, сказали, уже трьохденне було. На Великдень було трьохденне.
І кацапи його, звичайно, що зривали, ну, коли було інакше, там 30 годин не було перемир'я, так? І замість 30-денного, яке пропонував перед цим, перед іще Великоднем Зеленський, не схотіли вони, влаштували трьохденний, порушили його, тепер знову трьохденне. І наш президент сказав, що ні, не буде, давайте або 30-денне, або ніякого. Це означає загроза 9 мая над Москвою, загроза українських безпілотників. Запевняють, звичайно, що кацапи своїх гостей, що там і що ми захищаємо. І дуже важливо, кому вірять вони, запевненням кацапів чи запевненням України. Україна сказала, ми в ці ігри не граємо, ми не гарантуємо. Україна не гарантує чистого неба 9 мая на 80-річчя капітуляції Третього Райху над Москвою. Україна не гарантує безпечного неба над Москвою. От така штуковина. Хоча кацапи могли увійти в це перемир'я, оголосивши 30-денним. Все-таки перемир'я зірвано кацапами. І швидше за все, що це також є ініціатива Сі. І Сі не приїде, перемир'я він це зриває, і це комплексний виклик і американцям, і їхнім миротворчим зусиллям, і, звичайно, що Європі. Таким чином, ми маємо на сьогодні ось таку картину. Китайська Народна Республіка плавно, але неухильно вступає в глобальну війну. Одночасно кидає три виклика континентальному противнику своєму Індії, своєму глобальному противнику Сполученим Штатам Америки і своєму економічному партнеру і конкуренту Євросоюзу, на який PRC претендує по повній програмі і застерігає, аби Європа нікуди не утекла і не вздумала поміняти економічні пріоритети. Ось так на сьогоднішній день закручується те протистояння. Попри всі так звані миротворчі зусилля, попри всі так звані переговори, перемовини, попри всю концентрацію сил, протистояння не спадає, а воно тільки наростає і накручується. І Україна певною мірою, не те, щоб сказати, уходить в периферію, але стає не єдиним театром протистояння. Ми також знаємо близькосхідний театр протистояння. Там, звісно, гегемонія США через Ізраїль, там все контролюється Сполученими Штатами Америки. І навіть південь Аравійського півострова також США контролюють, обстрілюють і тримають під своїм контролем. Ось така реальність, панове. Господь за нас, все буде Україна.